Дивіться, по кухнях легесенько, наприклад, в когось є котел, в когось є котел в куті, і вам треба його зашити. Я вам зараз покажу як. Ми беремо тумбу, зашиваємо котел, даємо фасад, і ціна такої кухні, а то величезна кухня, то є серйозна кухня. Ціна такої кухні людині обійшлася 55 тисяч гривень. Висока, велика кутова кухня, так що бюджетний варіант 55 тисяч гривень. Як вам такий варіант? А якщо вам треба такий варіант до стелі довжина 4,50, наприклад, то ціна такої кухні 65 тисяч гривень. Але це йде до стелі 65 плюс-мінус 70 тисяч гривень, монтаж окремо. Як вам такий варіант з антресолями? Ціна халявна. Якщо треба такий бюджетний варіант, ну бо це йде без антресолів, ціна такої кухні на 3 метри, ціна такої кухні вам потягне плюс-мінус 25 тисяч гривень. Як вам, погодьтесь, варіант серйозний за малі гроші. Ця кухня взагалі йде без ручок. Ціна такої кухні є, зараз покажу. Оця йде без ручок, тут йдуть ручки інтегровані. Тут йдуть ручки інтегровані. Ціна такої кухні, наприклад, на 3 метри 29 тисяч гривень. Як вам халявна ціна? Доставка безкоштовна, оплата після отримання. Якщо хочете такі кухні, ми вам підберемо. Просто ставте плюсик, і ми вам підберемо. Доставка безкоштовна, оплата після отримання, халявні ціни, тому що ми відправимо навіть в Одесу ту кухню. А ви собі знайдете майстра, який вам складе. Якщо ви зі Львова, з Львівської області, ми приїдемо, зробимо проект, і наш майстер вам збере, окей? Та-та-та-та-та-та. Ла да та та са ді чи ло ре да ті ло і де та ра та са. Ло ри де та да ра та са. І підпишіться на мене, не забудьте підписатися на мене.